Доброго дня, малята! Сьогодні я вам пропоную вирушити до осіннього парку. А щоб туди дістатись, треба правильно викласти доріжку зі смужок. Ось вони. Скільки всього смужок? Порахуємо? 1, 2, 3. Усього 3 смужки. Чи всі смужки однакові за довжиною? Ні, різні. Спробуємо перевірити. Для цього візьмемо синю смужку і покладемо перед собою. На неї покладемо жовту, так, щоб їх краєчки співпадали з лівого боку. Якого кольору довша смужка? Так, синього, а коротша – жовтого. Покладемо на жовту смужку зелену. Яка смужка найкоротша? Зелена. Діти, довжина смужок однакова чи різна? Правильно, різна. А зараз спробуємо викласти доріжку до парку. Спочатку треба покласти довгу смужку, потім коротшу, потім найкоротшу. Ось яка доріжка вийшла. Малята, ось ми з вами і потрапили до парку. А скажіть мені, скільки дерев у парку? Так, багато. А скільки ялинок? Вірно, одна. Серед її гілочок та стовбура заховалася цифра 1. Цією цифрою позначається число 1. Чи можемо ми позначити цифрою 1 усі дерева в парку? Ні, бо дерев багато. Пропоную пограти у гру, яка називається «Скільки?». Розгляньте малюнки на картках і скажіть, чи можемо ми кількість предметів на кожній картці позначити цифрою 1? Ні, бо не на всіх картках зображено один предмет. Тож яку картку ми позначимо цифрою 1? Так, ту, що з квіткою, тому що квітка одна. Малята, спробуйте намалювати пальчиком цифру 1 на столі або у повітрі, а також викласти з конструктора або лічильних паличок. Бажаю успіхів! До зустрічі!